Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Протягом року ми слідкували за тими, хто вирішив навести порядок у власних домівках. Тож готові розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні знову поговоримо про опалення, а точніше, як на цей платіж впливає термомодернізація будинку. Дивіться у випуску, що таке термомодернізація багатоквартирного будинку та як її провести на практиці. Як зменшити вартість опалення, досвід будинків з централізованою та індивідуальною системами опалення. Кому дають кошти на енергоефективні заходи, візуальні та фінансові підсумки утеплення фасадів. У цьому випуску ми покажемо історію будинків, які пройшли серйозну підготовку до нинішнього опалювального сезону. Однак для початку кілька слів про те, як зменшити цифри в платіжках за опалення. У будинках з індивідуальним опаленням для зменшення втрат тепла можна замінити вікна та двері у під'їздах, утеплити фасад, горище та підвал. У будинках з централізованою системою опалення спершу потрібно встановити будинковий лічильник, а потім систему регулювання подачі теплоносія в залежності від температури зовнішнього повітря. Саме ця система буде забезпечувати економію в міру утеплення будинку. При цьому для власників квартир вартість опалення буде зменшуватись. При термомодернізації багатоквартирного будинку дуже важливо дотримуватися черговості всіх заходів. Однак, чи реально це зробити на практиці? Відповіді в історіях героїв нашої програми.
Будинок з централізованою системою опалення, комплексне утеплення. Хмельницький. Будинок на вісімдесят квартир. Ще в дві тисячі третьому році тут було створено О С Б Б. Жоден ЖЕК не хотів тоді обслуговувати цю багатоповерхівку.
Дом був недобудований так, як е, якісно, так як повинен був забудовник здати його, тому що збанкрутила фірма і прийшлося за свої кошти е, закінчувати будівництво.
Співвласники будинку і після заселення продовжили модернізовувати свою багатоповерхівку. Встановили загальнобудинковий лічильник тепла. А це енергоефективні вікна. А в дві тисячі п'ятнадцятому році їх встановили в усіх під'їздах. Для цього О С Б Б взяло теплий кредит, за яким можна отримати компенсацію від держави.
Потрібно було е, сам перед е, з вікнами рішити. У мене вікна були дерев'яні, сорок дев'ять тисяч коштують всі вікна. От, е, двадцять вісім держава мені допомогла, е, дванадцять тисяч свого рахунка, а проценти міська рада.
Пані Любов вважала, що потрібно рухатися далі та утеплити увесь фасад. Подібних проєктів в Хмельницькому раніше не було. Незважаючи на це, її ініціатива зібрала понад сімдесят п'ять відсотків голосів співвласників будинку.
А влітку дві тисячі шістнадцятого стартували роботи. Фасад почали утеплювати пінополістиролом. Згідно з будівельними нормами, вікна по периметру обкладали мінеральною ватою. З неї ж на фасаді робили протипожежні пояси.
Пінопласт вогнетривкий, значить, мінвата. От я два рази експертизу проходила, погоджувала з, з ем че есовцями. Я йду по цій програмі, які рекомендує держава.
Вартість утеплення фасаду – півтора мільйона гривень. Сума для О С Б Б непідйомна. Тож об'єднання вирішило звернутися до кількох державних програм. Чи виправдали себе ці ризики, розкажемо далі. Будинок з централізованою та індивідуальною системами опалення, комплексне утеплення. А це будинок у Вінниці. Тут також вісімдесят квартир і також створено О С Б Б. За час роботи й труби в кухонних стояках поміняли, і електрощитову відремонтували. В одному з під'їздів встановили пластикові вікна, світлодіодне освітлення та камери спостереження. Пан Олег, голова правління цього О С Б Б, про утеплення фасаду мріє давно.
Коли от хтось-небудь купляє машину, він ж як купляє, він подивився назовні, о, хороша машина, да, він ще поки не підіймав її на підйомник. Так само будинок. Якщо я сьогодні продаю квартиру, а хтось приходить, він дивиться, опа, який будинок, який двір, як всередині, які сусіди, а потім дивиться в квартиру.
А влітку дві тисячі шістнадцятого плани почали втілюватись у життя. Стартували роботи з утеплення фасаду.
Два.
То це такий сірий буде він, так? Да?
Не сірий, він он де е, зелений, такий олівковий, бач?
Зелений, що не бачиш, воно в мене над вікном олівковий.
Ага, то вони над вікнами вже зробили.
Да, ось воно, бач, де буде крастись.
Отакий олів, то хороший, да.
Проект з утеплення фасаду має зібрати мінімум сімдесят п'ять відсотків голосів співвласників будинку. Саме така підтримка необхідна для всіх фінансових рішень в О С Б Б. Отримати її непросто.
Ми рік назад в червні місяці перші збори, ми зробили п'ять зборів до цього йшли. Ми вже на питаннях співфінансування з місцевою владою починаємо вже от перші кроки вже по утепленню.
Місцевий бюджет оплачує сімдесят відсотків вартості проєкту, решта – тридцять відсотків – кошти співвласників. Одночасно О С Б Б взяло теплий кредит на заміну вікон в другому під'їзді.
Лучше, звісно, лучше. Но я ще подивлюся, ще подивлюся, що все впереді. Ми тільки починаємо.
Ми вам, ми вам зробимо красоту, я вам обіцяю.
А це ще одна особливість будинку. п'ятдесят квартир мають індивідуальне опалення, тридцять – підключені до централізованого.
Індивідуальних квартир це взагалі буде клондайк. Для тих людей, які є централізоване опалення, я хочу ще, крім того, що ми в тому році поставили лічильника тепла, я хочу їм ще поставити, е, ну, Точно не пам'ятаю, як називається, там е, редуктори вони чи там на їхні стояки, які вже від повітря будуть бачити, яка температура, і будуть регулювати з подачею тепла.
А вартість утеплення цього будинку складе один мільйон триста тисяч. А крім цього, потрібно поставити тепловий лічильник та вікна. Питання в тому, чи витримають таке навантаження кишені співвласників.
Може виникнути закономірне запитання, чому програми з фінансування енергоефективних заходів розраховані на О С Б Б? Відповідь в законодавстві. Адже саме власники квартир та нежитлових приміщень є співвласниками спільного майна багатоквартирного будинку. Тобто місця загального користування, інженерні мережі, горище, підвал та стіни належать всім співвласникам. О С Б Б – це юридична форма, яка дозволяє співвласникам об'єднатись для реалізації своїх прав. Тому саме О С Б Б має право залучати кошти на модернізацію свого будинку, а точніше спільного майна. У дві тисячі сімнадцятому році можуть з'явитися нові форми фінансування термомодернізації багатоквартирних будинків. Це пов'язано з планами уряду щодо створення фонду енергоефективності. Та повернемося до героїв попереднього сюжету. Далі у програмі візуальні та фінансові результати модернізації багатоповерхівок.
Хмельницький. Міська програма та теплий кредит. Спальний район обласного центру. Багатоповерхівку О С Б Б «Юлія» видно здалеку. Цей дев'ятнадцятирічний будинок легко переплутати з новобудовою. Роботу планували закінчити протягом шести місяців, а фактично ж впорались за чотири з половиною. Після цього О С Б Б має отримати відшкодування по теплому кредиту.
Загальна вартість півтора мільйона у мене. Це значить сімсот п'ятдесят кошти мешканці, мешканців і сімсот п'ятдесят е, міська влада. Значить, кошти мешканців я оформила кредит. Кредит на шістдесят місяців. Без відшкодувань в мене вийшло сто двадцять гривень квадратний метр. Ну, у мене будуть великі відшкодування. Ми так считали, десь гривень вісімдесят, вийде дев'яносто за квадратний метр.
Насправді будинок пройшов капітальний ремонт, а ефект від утеплення став відчутним навіть влітку.
І вуглова квартира, завжди було в мене дуже холодно. А от зараз, як ми отеплили, в літці, в літці, ми не чувствували жари, була прохолода.
Тепер мешканці будинку обговорюють, наскільки цифри в їхніх платіжках за опалення будуть меншими, ніж у сусідів. Про підсумки першого місяця опалювального сезону ми розповімо в фіналі програми.
До речі, співвласники одного з сусідніх будинків, за прикладом О С Б Б Юлія, також утеплюють фасад. Вінниця. Міська програма сімдесят на тридцять. Пан Олег спостерігає за будівельниками. Вони доробляють останні деталі. Цей будинок також повністю змінився після термомодернізації. Вартість утеплення склала близько одного мільйона трьохсот тисяч. З них дев'ятсот тисяч гривень – це бюджет міста, а чотириста тисяч – кошти співвласників будинку.
Ми рахувалися по, іменно по площі фасаду, бо тому що кожна квартира є по-різному. Є в першому під'їзді трьохкімнатні квартири, які вони, виходить, в голові, у них практично десь до сімдесяти метрів утепленої площі, і вони платили дванадцять тисяч триста тринадцять гривнів. Є квартири однокомнатні, які всередині, і чотирьохкомнатні, які всередині, вони платили там чотири тисячі, саме менше це заплатила тисячу вісімсот тридцять три гривні. Тобто ми цоколь і технічний етаж поділили на всі квартири порівну.
Будинок утеплили десятисантиметровим пінопластом. Це мінімальна товщина для наших кліматичних умов. Ефект відчули навіть ті, хто раніше зробив клаптикове утеплення.
У мене частково був утеплений, була утеплена квартира, але частково, не всі кімнати. Я реально е, побачила, по то, то, що в мене було утеплено тільки п'ятеркою, е, в два рази фактично квартира стала тепліша. Ми очікуємо наполовину зменшення сум у платіжках. Е, це саме важливе і теплих кімнат, теплих е, квартир.
Поміняти вікна в під'їзді тут також встигли. Для цього взяли теплий кредит в розмірі ста тисяч гривень. Коштів вистачило й на світлодіодне освітлення.
І у нас так вийшло, що кредит ми взяли в липні місяці, десь двадцять сьомого липня, а вже двадцять шостого чи двадцять п'ятого серпня нам вже Держенергоефективність практично сорок шість тисяч гривень повернув. І в вересні місяці і міський бюджет нам повернув тридцять тисяч, яких ми заплатили. І зараз виходить, що на кожну квартиру людині треба максимум заплатити максимум триста сорок гривнів.
Далі дізнаєтесь, який ефект дали енергоефективні заходи та які цифри побачили в платіжках за опалення мешканці модернізованих будинків. Львів. Теплий кредит з компенсацією від державного та міського бюджетів. Про цей будинок ми розповідали в одному з попередніх випусків. Тут вже давно стоїть індивідуальний тепловий пункт. У дві тисячі п'ятнадцятому році замінили вікна, також за рахунок кредиту.
А влітку дві тисячі шістнадцятого стартували роботи з утеплення фасаду. Вартість проєкту один мільйон п'ятдесят тисяч. На цю суму співвласники будинку погодились взяти теплий кредит.
Все одно, чи я повинна платити півтора тисячі за опалення будинку зимою, опалення квартири моєї, чи я можу заплатити енну суму в теплоенерго і енну суму на погашення кредиту. Хоча ця оплата буде зменшуватися. Я пояснюю людям, що тридцять гривень з квадратного метра вартість опалення – це не кінець, це не кінцевий результат. Я пояснюю людям те, що не завжди будуть субсидії.
Саме такими аргументами пані Стефанії вдалося переконати співвласників будинку. Роботи зайняли два місяці. Тепер будинок не впізнати. Після завершення всіх робіт О С Б Б отримало компенсацію по кредиту. Від міста тридцять відсотків тіла позики, від держави сорок відсотків вартості матеріалів.
По програмі міста «Теплий дім» нам прийшло відшкодування в сумі триста п'ятнадцять тисяч, тобто тридцять відсотків від тіла кредиту. Зараз чекаємо, надіємося, що до двадцятого-двадцять п'ятого числа буде відшкодування по державній програмі. Там сума буде трошки більша. Десь в межах п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків від вартості матеріалів, тобто вісімсот тисяч, ну там може тисяча-дві буде різниці.
Вартість робіт, а точніше суму кредиту, тут розподілили на квадратні метри кожної квартири, оскільки платежі за опалення також прив'язані до площі помешкання.
Ми суму кредиту поділили на житлову площу, на площу будинку, ну і відповідно множимо на площу квартири. Але так як ми почали накопичення раніше, ми накопичення почали в травні місяці, а кредитний договір був заключений в серпні, у нас трошки на рахунках було накопичення коштів, збільшення на шість гривень. Але так як ми почали раніше, то чотири п'ятдесят.
Зараз почалося утеплення сусіднього будинку. Тут також О С Б Б, в якому пані Стефанія є управителем. Завдяки термомодернізації повністю змінився вигляд цього куточка спального масиву Львова.
Перший місяць опалювального сезону вже минув. Тож ми поцікавилися у героїв наших сюжетів, які цифри вони побачили у своїх платіжках та чи задоволені результатом. Результати першого місяця опалювального сезону. Львів. Вартість утеплення склала один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Економія тридцять п'ять відсотків у порівнянні з таким самим неутепленим будинком. Хмельницький, О С Б Б «Юлія». Утеплення коштувало півтора мільйона. Вартість опалення тут склала п'ять гривень за квадратний метр, тоді як у сусідніх будинках з будинковими лічильниками тепла десять-дванадцять гривень. Вінниця, О С Б Б «Юмір». Утеплення обійшлося в мільйон триста тисяч. Опалення тут коштувало одинадцять гривень за квадратний метр, тоді як неутеплених сусідів дев'ятнадцять гривень.
Це була програма «Твій дім». Ми готові і надалі розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски програми можна побачити на нашому YouTube-каналі. Успіхів!